Ну що, любі друзі, мені важко про це говорити, але це останній, останній випуск липня, пролетів вже другий місяць літа, у нас залишився всього один місяць, всього один шанс зробити це літо справді незабутнім і трошечки хоча б відпочити. Але з нашими пізданутими сусідами ми не можемо відпочити ні на хвилину, тому що треба боротися за свою країну, підтримувати її і жити якось, виживати. Але я вірю, що у нас вийде це літо класним. Як мінімум, я тут для того, щоб трошки вам піднімати настрій цього літа. Тому починаємо новий випуск, останній випуск липня. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші і найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Щоб ви нічого не пропустили, обов'язково підписуйся на цей канал, тому що я сюди приходжу кожен третій день, розповідаю все найцікавіше, що знайду в інтернеті, про наш шоу-бізнес, про зарубіжний шоу-бізнес, тому ти будеш в курсі всього. Ну а також підтримай це відео лайком, тобі це нічого не вартує, просто нажми на цю одну безкоштовну нещасну кнопку, отак от лайк зроби і все. Ну це взагалі не важко. Лайк кинь. Ну а ми починаємо цей випуск, тому що є багато про що поговорити. Полетіли. Кожен новий випуск я стараюся почати з чогось хорошого. Я не знаю, з чого хорошого <laughs> почати цей, тому що була безсонна ніч, в мене хірове настроєння, я злий як собака. Але почнемо з чогось хорошого, давайте. Наймиліша новина останніх 3 днів – це Даша Квіткова і футболіст Володимир БРАЖКО і їх відео зі стадіону. Значить, нещодавно блогерка разом із сином Левом приїхала до Польщі, щоб підтримати коханого на матчі Ліги Чемпіонів. Після гри БРАЖКО розчулив вболівальників, він вийшов на поле разом із маленьким Левом і зіграв із ним в футбол. Це відео вже активно шириться мережею та збирає тисячі лайків і щирих коментарів. І навіть ті, хто були сильно проти їх союзу, і навіть ті, хто казали, що куди їм зустрічатися, їх серце розтануло при виді цього відео. Дуже миле відео, там де Лев його ще й обнімає, цього Володимира, я думаю, боже, ну яка милота. Звісно, в коментарях знайшлися ті, які почали казати, а що він собі думає, що він собі дозволяє, він не його батько, його батько Добринін, і Добринін взагалі, представте, як Добринін на це дивиться, як йому важко на це дивитися. Слухайте, Добринін дорослий самодостатній чувак. Він прекрасно розуміє, що у нього своє життя, у Квіткової своє життя. Я думаю, що любий нормальний би батько радів навпаки такому, що до його сина таке відношення достойне, що його син на Лізі чемпіонів, понімаєте, на спортивному цьому, на футбольному полі грає в футбол з одним із топових гравців України. Це ж супер, супер. Для малого це класно, класно. Для малого це незабутні емоції. Ну, може, десь там его і пошатнулося Добриніна. Ну, я не думаю, що це щось прям якась така велика-велика трагедія, боже, вибачте мене. Але миле відео, милий союз, мені вони подобаються, ставлю лайк такому контенту, а ми йдемо далі.
За місяць вже вересень, а це означає новий телевізійний сезон. І телевізійний сезон нам пророкує зміни на телебаченні, а саме ведучих. Хто буде вести які проекти, які проекти вийдуть нові, які старі проекти залишаться на телебаченні. Тому що вересень, осінь – це сезон телебачення, сезон нових проектів. І вже легендарна передача «Хто зверху» оголосила про нового ведучого. Ну як оголосила? Натякнула про нового ведучого, тож новим ведучим «Хто зверху» стане Володимир Дантес. Дантес буде новим ведучим «Хто зверху». Цікава, цікава заміна. Я думав, що Буше продовжить вести цю передачу, тому що Буше досить органічно виглядав у цій ролі, але подейкують, що його скандали з криптокурсами і так далі, тому подібне, трошки пошатнули його репутацію на телебаченні, і захотілося когось більш, більш такого телевізійного, і взяли Вову Дантеса, тому що він вже щось вів, здається, на телебаченні, щось він вів вже на новому каналі. До речі, у цього всього є дуже тонка грань, я не завжди за те, щоб ведучими ставали співаки. Чому? Тому що ведучий – це окрема професія, це окремий вид діяльності. Да? Ведучий – це є ведучий, співак – це є співак. І дуже часто так буває, що співак чи артист засиджується в ролі ведучого і втрачає свою кар'єру. Деякі співаки йдуть на цю посаду ведучого заради того, щоб підняти свою впізнаваність, да? Для того, щоб про них говорили, щоб мількати значить, на екранах у людей, а потім випускати вже пісні і так далі. Але часто буває таке, що їх потім не сприймають вже як артистів, а сприймають вже як ведучих. Тому тут є тонка грань, яку я раджу не заграватися з нею Дантесу, а навпаки більше робити музичного матеріалу, тому що у нього крутий потенціал. Після його виступу на Атласі мені хочеться великий сольний концерт Дантеса, хочеться, щоб в нього вже вийшли якісь такі мощні хіти, щоб його бустанули як артиста і щоб в нього було все класно. Маша Кондратенко знову за своє. Тільки ми казали, що Маша Кондратенко почала розвиватися і відійшла від стилю Ванька-встанька і почала писати якусь лірику, тут вона нам видає пісню про муху. Пісню про муху написала Маша Кондратенко, випустила її вже в TikTok. І я вам скажу, в цьому вона виглядає органічно. От правда, ніби цей контент, ніби ця, не знаю, який сегмент музики, оцеї такої жартівливої, легкої, майже дитячої, це ніби поки що її сегмент. І вона в цьому максимально органічно виглядає. От правда, я думав, що в мене буде реакція, що за лайно після про муху, да? Що це вона придумала, але мені сподобалося, тому що це реально її контент, це реально от вона в цьому органічно виглядає і прикольно. Ну, прикольно виглядає, такі теж треба нам артисти, таку музику теж треба, дітям теж треба щось слухати, тому нехай буде Кондратенко така, господі, вже приймаємо її такою. До речі, щось мені згадалася Клавдія Петрівна, нещодавно бачив її на просторах Тіктоку, щось вона виглядає вже ніяко, якось вже ніде її не слухають, і співає якось вже не дуже. І я думаю, боже, як, напевно, образливо бути на такому великому піку, а потім так рухнути. Ужас.
Меловін зібрав понад 10 тисяч людей у Одесі. Значить, Меловін зібрав 10 тисяч глядачів на безкоштовному концерті в Одесі «Просто неба». Виступ відбувся 27 липня «Просто неба» і був абсолютно безкоштовним. Цього дня співак мав виступати в одному із клубів міста Ітака, однак запланований концерт скасували. Щоб не залишати своїх прихильників без музики, Меловін вирішив виступати на вулиці. Цікаво, чому скасували його виступ. Мені здається, тому що Меловін абсолютно не клубний артист. Мені так здається, що Меловін, типа, дуже концерти артист, але не клубний артист. Тому що хто з фанатів Меловіна будуть купляти в клубах ці столи з champagne shower ом, з цими фєєрверками і з цим всім, коли це дуже дорого, наприклад, в Одесі коштує і так далі. А от музичні великі концерти – це його формат, і він, до речі, непогано завжди збирає людей. І ось ніби, знаєте, доказав цьому клубу, доказав тим, хто відмінив його концерт, що дивіться, скільки людей я можу привезти. Просто подивіться, скільки людей до мене прийде. І він от зробив дуже гарний концерт, виглядало все супер, дуже красиво, на березі моря, клас. Я не знаю, направду, наскільки це безпечно, тому що там, не знаю, чи є десь укриття поруч, чи можна взагалі таке робити, але якщо йому мерія дозволила це зробити, то, напевно, можна і є якісь там заходи безпеки. От бачите, отак от Меловін вирішив показати організаторам, що він вміє збирати аудиторію і може збирати аудиторію, і суть не в тому, що до нього не приходять. Не хочуть його просто люди в клуби ходити такі. Вже розкритикували Андрія Хливнюка, значить, лідер гурту Бумбокс, він воює, як ви знаєте. І тут, значить, у Threads користувач днями опублікував допис, у якому саркастично прокоментував появу фронтмена гурту Бумбокс у місті на пікапі. Тут на днях бачили Хливнюка з Бумбокс, він роз'їжджав містом на військовому пікапі і чилив собі файно. А ви скидаєтеся, любі друзі, на пікапи, бо ще багатьом Хливнюкам треба, значить, заряджена тачка баб катати. І це от пише якесь непонятно хто, яке їздить собі по місту, яке нікуди там не дує, да, і спокійно собі роз'їжджає і дивиться на чувака, який реально на фронті воює, паралельно з тим, що він воює на фронті, він ще робить великі концерти, на яких збирає величезні суми, у якого є свій фонд, який підтримує військових. І я взагалі не знаю, як можна взагалі відкривати рот в сторону таких людей. Да, він може користуватися якоюсь військовою машиною в цивільному житті, тому що ця машина, він за неї там відповідає. Може, він десь її ремонтує, може, він кудись її перевозить, може, він щось на ній перевозить. Звідки ви знаєте? І як взагалі можна відкривати рота на людей, які працюють у військовій справі сьогодні, які захищають твою сраку, а ти ще там сидиш в місті, десь в кафешки, підзнімаєш і кажеш: от тра-та-та, їде там, значить, на такій військовій машині.
А ти на чому їдеш? Віддай свою машину військовим. Просто треш. Просто я іноді дивуюся, що іноді не треба ворогів, коли є такі свої люди. Коли є такі реально свої, які готові тебе заплювати, закопати, і неважливо, що би ти робив. І неважливо, скільки би ти робив, ти завжди будеш робити для них мало, і вони будуть завжди найкращі, і вони краще всіх знають, і так далі. До речі, на цю ж тему, що не треба чужих, коли є такі свої, у Раміни вийшов дуже класний випуск, я рекомендую всім подивитися його. Ну, не класний, дуже важкий насправді випуск про полон. І в ньому дівчина-поліціянтка, яка пройшла полон, вона розповідає свою історію, свої жахи, які вона там проходила. І вона розповідає про те, що коли вона повернулася, вона привела себе в порядок, вона зробила там волосся, губи, брови, манікюри і так далі. І почали писати гидкі коментарі, просто жахливі коментарі, де почали засуджувати її, що о, велика жертва, ходить тут з накачаними губами, ой, ходить з таким шикарним манікюром, у мене такого манікюра нема. І почали засуджувати її за те, що вона гарно виглядає. Як можна взагалі щось собі дозволяти говорити, пред'являти таким людям, які пройшли крізь пекло, які пройшли крізь полон, які працювали на захист твоєї держави, на захист тебе, і ти відкриваєш на них рот через те, що в неї гарні брови, чи в неї накачані губи, чи ще щось. Та вона має право робити зараз все, і ти маєш ще й допомогти їй в цьому, і маєш ще й підлаштувати суспільство під неї, тому що вона пройшла дуже важкий шлях заради вільної України. І я коли зайшов навіть в коментарі до Раміни, там теж стільки бруду, стільки сипеться на неї, стільки на дівчинку, яка пройшла реально пекло, хто ще має право відкривати рот. І реально з такими своїми іноді не треба ворогів. Я просто в шоці, я іноді думаю, боже, люди, треба якось закривати вже в Україні інтернет, треба якось вже перевіряти, хто пише ці гидкі коменти, треба вже якось реєстрацію реально по паспорту зробити, щоб потім могли до тебе реально прийти і по голові тобі дати за твої грязні слова і за твій грязний рот. Ну, чи твої грязні руки, якими ти пишеш ці коментарі. Бо це вже не в одні рамки не влазить. Іноді такі коментарі гидкі пишуть люди, що я просто випадаю. Зірка серіалу «Школа» Даня Вегас, чи Данило Черкас, як його звати в народі, знімається в Росії в новому серіалі та нема ніякої згадки в нього про Україну. Актор з'явився в трейлері нового російського фільму «Твоє серце буде розбите», знятого за підтримки фонду кіно РФ. Попри те, що раніше він публічно підтримував Україну, наразі всі дописи на цю тему зникли з його соцмереж. Актор родом із Сєвєродонецька наразі проживає у Великій Британії, але має менеджера в РФ і часто проходить там кастинги, зйомки фільму, ймовірно, проходили на території Росії. Даня Вегас і раніше питався бути суперзіркою в Росії. Я пам'ятаю, що коли я там жив, він приїжджав туди, і, значить, у нього навіть був один продюсер мій знайомий, і Він там шукав, щоб його хтось там якось просував в Росії, просував його на Московії. Він дуже сильно хотів там добитися успіху, бо він знав, які там гонорари, і йому дуже туди хотілося. І бачите, зараз, напевно, запропонували йому ту суму, за яку він був готовий видалити всі пости в підтримку України. Для мене це не ноу-хау. Я знаю одну людину, яка теж дуже підтримувала Україну, а потім видалила всі пости про це і зробила вигляд, ніби цього не було, і далі там продовжив жити. Але, ну, для мене це табу, для мене це просто, просто провал, для мене це просто ще ганебніше, ніж спочатку бути. Знаєте, можна бути просто дебілом, просто дураком, який не розуміє нічого, і топити за от країну гній. Але коли ти все розумієш, коли ти підтримуєш Україну, а потім за гроші продаєшся, це ще гірше, мені здається. Чи це ще тупіше, це ще якось абсурдніше, це ще бридкіше для мене. Просто фу, краще б я цього не знав і не бачив. Хоча супер талановитий хлопець, дуже гарний хлопець, у якого могло бути круте майбутнє і в Україні акторське, да? Тому що реально він класний був. Але він обрав свій шлях. Ну і завершимо український блок чимось хорошим. Всі кажуть, стендапери, стендапери, кому ті треба ваші благодійні тури, кому треба ті ваші стендапи. А тут дивіться, Василь Байдак і Антон Тимошенко зібрали понад 40 мільйонів гривень для ЗСУ під час своїх євротурів. Українські стендап-коміки Василь Байдак та Антон Тимошенко влаштували не просто тури Європою, а справжнє благодійне змагання. Обидва гумористи виступали у десятках міст із благодійними стендапами, а головною інтригою стало, хто ж з них збере більше коштів на підтримку Сил оборони України. Василь Байдак заявив, що під час свого туру зібрав 20 мільйонів 574 тисячі 355 гривень. У своєму дописі Instagram він подякував глядачам, але і не забув із гумором додати: якби не ви, глядачі, цього всього могло й не бути. Але якби не я, не було б куди вам йти. <laughs> Також він відверто заявив, що Антон переміг. Антон Тимошенко переміг, там невеликий в них розрив, здається, да? Але все-таки він є. І молодці хлопці, це величезні суми, деякі співаки не збирають такі великі гроші, як вони. Дуже їм дякую, дуже вдячні. Дякую всім, хто сьогодні донатить. Не забувайте донатити і ви. Внизу в нас є лінк для донатів. Кожен випуск я вам про це нагадую. Переходьте, донатьте, навіть 5-2 гривні. Це вже класно для наших Збройних сил. Тому що якщо всі разом ми задонатимо хоча б маленьку суму, буде велика класна сума, яка допоможе нашій армії. Тож не забувайте донатити і ходіть на стендапи, підтримуйте наших стендаперів і їх збори. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Почнемо з людини, про яку ми рідко говоримо. Досить говорили ми тільки про те, що він зустрічається з Кендалл Дженнер і колись побив рекорди того, що його слухають найбільше всього в світі, це Bad Bunny. Хто не знає, Bad Bunny – це супер успішний артист у світі, у нього дуже великі прослуховування, одні з найбільших прослуховувань у світі. Його музику дуже люблять, у нього музика дуже вайбова, така чилова, класна. Він репер, і саме прикол в тому, що він завжди виконує іспанською свої пісні.
Він популярний в Америці, він популярний у всьому світі, але він із Порто-Ріко, і він говорить іспанською і дуже поважає своє коріння. Це дуже важливо в нашому контексті сьогодні розказати, тому що я побачив це в Тіктоці і вирішив, що я не можу цим з вами не поділитися, тому що це величезний приклад зірки, яка стала мега популярна у всьому світі, але не забуває про своє коріння. Як ви знаєте, у світових артистів, окрім того, що робити всесвітні тури, є така популярна ще штука робити свої, як сказати, резиденції, робити свої такі от, типа, свої шоу, на які прилітає весь світ в якійсь точці світу. Як зараз роблять зірки у Вегасі часто, як Адель робила в Німеччині, пам'ятаєте, і туди прилітав весь світ. І вони будують ціле шоу там, і, значить, роблять багато концертів, і весь світ туди приїжджає. Так ось, Bad Bunny не став робити десь це в Європі, або робити десь це в Америці, в Лас-Вегасі, де це прийнято робити, куди приїдуть дуже багато людей, і це буде зробити дуже легко йому. Він зробив це все у себе вдома, в Порто-Ріко. Він дуже любить свій дім, він дуже любить свою країну, він дуже любить свої коріння, він цьому всьому присвячує, останній свій альбом був повністю присвячений його корінням, да? І він просто такий пропитаний любов'ю до свого минулого, любов'ю до своїх батьків, до своїх рідних, до свого народу. І це супер важливо, у нього це йде отакою от червоною ниткою по його творчості. Не дивлячись на те, що він добився зараз світової популярності, він може співати трек англійською і стати ще більш популярним, він цього не обирає. Він продовжує співати іспанською мовою, якою говорять у нього вдома, і продовжує, значить, нести свою мову, свою культуру в маси, а не підбудовуватися під культуру поп-музики. Да? І це супер круто, це супер важливо, це супер неочікувано, і що саме він, такий людина, яка йде проти цієї всієї системи, виявляється найбільш прослухованою людиною в світі. Одна з причин, чому він не хоче робити зараз концерти в Америці, і він не каже, що не на часі зараз концерти в Америці, це те, що там багато живе дуже мігрантів з його батьківщини, і вони можуть стати легкою, значить, ціллю для тих, хто зараз там витягає мігрантів і позбавляє їх і викидує їх через кордон. Там є спеціальна служба, трампівські люди, які займаються біженцями. І якщо ти, значить, біженець, вони там можуть в будь-який момент до тебе підійти, тебе схопити і витурити через кордон, тому що ти біженець. Там зараз дуже жахливі відношення до біженців, і, значить, він не хоче піддавати ризику своїх земляків. Він запускає 30 концертів, 10 концертів, з яких виходять першими, і квитки ти можеш купити тільки в Порто-Ріко, ти не можеш купити їх в усьому світі, ти не можеш купити на сайтах, ти можеш тільки там прийти на касу і купити цей квиток для того, щоб його рідні, його земляки, його люди, його народу могли прийти до нього на концерти, купити квитки і першими побачити це шоу. Це супер ексклюзивно, це супер, я не знаю, ніхто такого не робив, таких привілеїв до свого народу, до своєї батьківщини, це вау. Це, я не знаю, мене прям мурашило, коли я дивився про це відео в Тіктоці. І решта концертів продалося за 4 години, продалося 400 тисяч квитків. 400 тисяч квитків продалося за 4 години.
Тобто настільки він популярний. Цим самим він популяризує ще й свою батьківщину, він туди приводить туризм, приводить туди людей, люди туди починають подорожувати, починають їхати до нього на концерти туди, знайомитися з його культурою, він захоплює своєю культурою, культурою свого народу ще й всіх людей, які люблять його музику, і це вау просто. Шоу неймовірно круте, в Тіктоці можете подивитись, тому що він сказав, що ніде не буде запису, ніде не буде трансляцій, ніде не буде ніяких, значить, цих, як його, фільмів про тур, а він просто от хоче зробити такий ексклюзив для свого дому. Якщо у вас є змога, подивіться Bad Bunny, напишіть в Тіктоці, ви побачите багато відео звідти, там шикарна, шикарна трьохгодинна програма, там, значить, купа, він раз переодягається, купа танців, купа всього, якась шалена енергетика на цих концертах. Це вау, і я дуже сильно хочу на такий концерт після війни, я обов'язково йду на концерт Bad Bunny, а якщо ви не знайомі з його творчістю, обов'язково познайомтеся. Якщо ви думали, що Кім Кардашян це просто інстамамка, яка там щось постить в своєму інстаграмі, то вона ні, вона ще супербізнесменка і постійно щось творить своєю командою для свого бізнесу. Наприклад, зараз Кім Кардашян і бренд Skims випустили перше в історії, значить, утягуюча білизна для обличчя. Прикиньте. Це взагалі що таке? Такого ніхто ще не продавав, ніби, знаєте, все вже бачили. Для попи, для талії, для, значить, там, для ще чогось, утягуюча білизна, для всього вже була, але для обличчя ще не було. Значить, маски зроблені із моделюючої тканини з додаванням колагенових волокон для підтримання челюсті. Щелепи. Тобто воно підтримує щелепу, робить тобі тут оці от кути, не дає, напевно, якось тобі отекти, якось підтримує підборіддя, підтягує це все, і ти знімаєш, і в тебе чудова якась така прям... Да? Ну да, ніби показує, що воно підтягує підборіддя, це все підтягує, може ще наносити додатково якісь креми під неї, воно дуже гарно там, значить, все засвоюється. Коротше, щось якесь ноу-хау вона придумала. Коштує, до речі, недорого, $90 коштує ця маска, і вже sold out, вже її немає, вже неможливо купити, тому що всі розкупили, всі не поняли, що це таке, але попробувати треба. Тому, бачите, така новинка від Кім Кардашян вийшла у нас. Можна просто якимись тейпом, бандажами обмотатися, буде те ж саме майже. Кейті Перрі нас не покидає, в неї, оказується, тут новий роман накльовується. Тільки ми з вами поговорили про те, що вона розійшлася з Орландо Блумом, і тут виявляється, що в неї вже накльовується роман з Джастіном Трюдо, це колишній прем'єр-міністр Канади. Він, значить, з нею сидів в ресторані, вони вечеряли, потім він у неї на концерті був, вони так мило розмовляли. І я думаю, боже, як вона вообще от цими от концертами, це якась така для мене дивна тітка, така, знаєте, ну дуже незвичайна, дуже екстравагантна і прем'єр-міністр Канади. Я думаю, як, що це вообще таке, як воно вообще змечилося, як воно зійшлося.
Джей Ло чуть не оконфузилася і чуть не потрапила в скандал, тому що мала поїхати на концерт в Росію. Дженніфер Лопес передумала виступати в Росії через війну в Україні. Американська співачка нібито планувала концерт у Москві за гонорар від 1 мільйона доларів, але скасувала виступ через репутаційні ризики. Як повідомляють російські ЗМІ, шоу було заплановано на серпень, однак команда артистки відмовилась через повномасштабну війну РФ проти України. За даними джерел, Лопес не проти після війни приїхати в Росію, але зараз ні. Ну, хорошо, що хоч зараз ума хватило не їхати їй в Росію. Да? Гонорар, звісно, непоганий, 1 мільйон доларів, але я думаю, що Джей Ло може заробити 1 мільйон доларів, сидячи в Америці, нікуди не виїжджаючи і не ризикуючи своєю репутацією. Да? Тобто, ну, я думаю, що може там якісь її менеджери і продали цей концерт, але коли дійшла суть до діла, коли вже дійшли до близького кола Джей Ло, і коли вона сама почула, що їй треба їхати в Москву, вона трошечки сопоставила 1 плюс 2 і сказала, що вибачте, я не поїду туди. Злили повну палітру айфона 17. Просто подивіться на ці кольори. Я от іноді думаю, навіщо такі кольори робить Apple? От для чого робити ці кольори? Кому потрібен помаранчевий айфон? Ющенку? Щоб нагадувати про помаранчеву революцію? Ну от кому, правда, потрібен помаранчевий айфон? Чому помаранчевий? Я не розумію. Якийсь синій незрозумілий. Ладно, там були, пам'ятаєте, білий, чорний, золотий, ще якийсь графітовий був, чи щось таке. Ну, типа, ще більш-менш можна зрозуміти ці кольори. Але помаранчевий, темно-синій, кому це? Під школьну форму темно-синю, я не розумію. Іноді мене дивують дуже сильно розробники айфонів, тому що, ну, помимо того, що дизайн ніякий в цьому айфоні буде в 17-му, так ще й колір якийсь буде дебільний. Боже, друзі, ви мене такі гарячі, що в мене камера перегрілась. Ну будьте акуратніше трошки. Дивіться, я в кофті, бо я мерзну, а ви мене такі гарячі, що камера перегрівається. Полетіли далі. The List представили десятку найпопулярніших брендів другого кварталу 25-го року. Значить, як завжди, вони відбирають найкращі бренди і кажуть, хто краще продавався, хто краще, значить, гуглився. І давайте подивимося, хто тут є. Найбільш востребованим брендом став бренд Miu Miu. Бренд Miu Miu хотіли всі, всі його, значить, купляли, всі його гуглили, шукали і так далі. Бренд Miu Miu підіймається на першу позицію. До цього був на першій позиції бренд Loewe, але зараз з бренду Loewe пішов їх креативний директор, він пішов у Dior, тому Loewe впав на друге місце. Трійку лідерів закриває бренд Saint Laurent, тому що це класика, це завжди в топі, це завжди хорошо. Як бачите, в цій десятці нема ні Луї Віттона, ні Баленсіаги, вони всі ховаються, здається, мені вже там далі. Да, Jacquemus, Balenciaga, Skims, Alaïa, Біркіншток навіть тут появився новенький у 20-ці, тому що біркінштоки стали супер популярні. Гуччі на 18-му місці, Versace на 16-му місці. Тобто у 20-ці є, але не в десятці. До речі, бренд COS, він не є суперлюксом, але він, дивіться, на сьомому місці себе тримає. У них дуже класна база. Подивіться, якщо ніколи не дивилися, у них дуже хороша база. І представили речі другого кварталу 25-го року, які найбільше куплялися, шукалися на всяких різних сайтах. Найбільш потрібна річ виявилася, значить, в'єтнамки The Row, така трендова річ, яка всіх здивувала, тому що в'єтнамки, які коштують зазвичай 20 доларів, коштували 800 доларів. Сонце, можна перестати пригати, дійствувати мені на нерви? То вийде, то зайде. Я тебе зараз запхаю кудись, що не вийдеш ніколи. На першому місці в'єтнамки The Row за 800 доларів, да, вони підірвали мережу, але стали супер тренд fashion. Не знаю чому, не знаю, чому так захотіли їх всі, але в'єтнамки так в'єтнамки. Я в'єтнамки ненавиджу, тому що мені коли щось тре між пальців, я починаю нервувати. На другому місці найпопулярніших речей це просто майка алкоголічка Skims. Отака от майка, найпопулярніша річ цього літа. Далі йдуть шорти Adidas, спортивні шортики Adidas, дуже модні зараз серед чоловіків, короткі спортивні шорти. І вонючі оці от Ізабель Марани, є оці от на танкетці кеди жахливі, от вони теж були супер популярні, прикиньте. От такі тренди другого кварталу 25-го року, так що якщо хочете, надихайтеся, шукайте, дивіться і шоптесь, купуйте собі, що хочете, або шукайте якусь заміну цьому всьому. Ну і завершимо все хорошою новиною: про Віслюка і Шрека знімуть окремий мультфільм. Значить, DreamWorks підтвердили, що проект уже у розробці, а Едді Мерфі знову озвучить улюбленого героя. Сюжет зосередиться на його житті з драконом та їхніми дітьми, драконками. Драконками? Що? Нічого не поняв. Глядачів чекають нові пригоди, гумор і сімейні теми. Віслюк — це дуже крутий другорядний персонаж Шреку. Мені він дуже завжди подобався, і я думаю, що він заслуговує на свій окремий мульт. Я думаю, що такого успіху, як у Шрека, в його, звісно, не буде, але я вже дуже чекаю, до речі, Шрека. Скоро вже буде Шрек в наступному році, так що скоріше ви перемотати ці півроку і вже дивитися Шрека. Бачите, які в мене плани на життя? <laughs> Хочеться перемотати, щоб подивитися Шрека. Ну а у нас по сюжету все. Дякую, що дивитеся "Скандал", дякую, що підписуєтесь на мене. Переходьте в мої соцмережі, переходьте в TikTok, в Instagram, в Threads, я є всюди. Донатьте обов'язково. Ну і повертайтесь сюди через 3 дні на цей канал, ставте лайк, підписку, не пропускайте, я вам принесу нові, свіжі, класні новини. Побачимось, бувайте, пока.